Здається, лише вчора у Хмельницькому стартував набір у нову поліцію. Сьогодні ж правоохоронці нового зразка святкують свою першу річницю. Рік роботи Національної поліції показав, вони вп'ятеро швидше реагують на виклики та користуються неабиякою довірою громадян. У день свята начальник головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Микола Семенишин привітав хмельницьких полісменів та зазначив, нам є чим пишатися. Попри численні сумніви навколо реформи, хмельницькі правоохоронці одні із перших пройшли переатестацію та успішно розпочали роботу.
Розпочну з простої шани і похвали наших бійців, бійців, які вже сімдесят три ротації виконали чесно, з гідністю свій обов'язок щодо збереження миру на Сході. Першою гордістю в нашій структурі це є підрозділ КОРД, Корпусу оперативно-раптової дії. Це колишні спецпризначенці, які по всіх нормативах здали заліки, пройшли курс виживання і підтвердили свій фах.
З нагоди свята до Хмельницького завітав перший міністр внутрішніх справ України, хмельничанин Андрій Василишин. Генерал ем ве ес подякував землякам за гарну службу та чітко сформовану роботу структури, не обділивши гарним словом і правоохоронців-ветеранів.
Оцінка і на місцях, і в міністерстві, Микола Олександрович, і вашому апарату дана хороша. Но щоб ви знали, що це йшло вже раніше, робилося дуже багато. Я вдячний вам всім, вдячний керівництву області, тому що нам приємно, що на сьогоднішній день Хмельниччина отримала високу оцінку і в міністерстві, і від суспільства, і від людей.
Хмельницьких полісменів вітали народні депутати, керівництво області та міста. За словами секретаря міської ради Михайла Кривака, з-поміж інших змін у державі, реформа правоохоронних органів – одна із найефективніших.
Сьогодні хотілося б відзначити факт, що на вулицях нашого міста стало безпечніше, спокійніше. Правоохоронцями підтримується і забезпечується безпека, право на е, охорону та безпеку свого життя. Сьогодні передаю найщиріші вітання та побажання вам міцного здоров'я, особистого щастя і нехай вас береже Бог.
Найкращих поліціянтів нагородили грамотами та подарунками. Серед тих, хто щойно отримав відзнаку, лейтенант патрульної поліції Олександр Бондар. Хлопець каже, до лав Нацполіції вирішив вступити, позаяк це можливість змінювати країну на краще.
Допомагаємо людям, от, е, стараємося ввійти в ситуацію, щоб допомогти людині, яка б та ситуація в неї не була. Своєю роботою задоволений, широке мислення думки має бути і е, Любов до своєї роботи і любов до людей.
Вони щодня рятують життя, ловлять порушників та роблять селфі з усіма охочими. Сьогодні молоді поліцейські переконані, це дійсно престижна професія. Серед таких і Максим Цехмістер. На сцені головного управління хлопець обіцяє гідно служити українському народові. Каже, про свій вибір жодного разу не пошкодував.
Коли виходиш на дорогу, ну, радує те, напевно, що як, ну, що ти можеш допомогти чимось в безпеці дорожнього руху, запобігти якомусь злочину.
Сподіваємося, що з роками молоді поліцейські ставатимуть досвідченішими та переймуть лише найкращий досвід своїх попередників.